Цю історію я присвячую найкращому місцю на світі. Це мій дім. І щоразу, коли я їду звідси, частина душі завжди залишається тут. Скільки років би не пройшло, я завжди люблю повертатись туди, де пройшло моє дитинство, як і кожен із нас. От тільки мене там уже ніхто не чекав. Дідуся рік як немає, а бабусі шість. Сумую за ними, сняться мені часто, теж сумують, але їм двом там уже добре. Мій шлях пролягав через безкраї поля та лісосмуги. Їхати було недовго, хвилин двадцять автомобілем. Хоч це місце було близько, навідувався я рідко. Спогади накривали мене хвилею, і я довго не міг заспокоїтись. Майже весь час жив там. Мама і тато були на роботі, та й друзі в мене всі були там. Зимою санки, літом на великах ганяємо, восени і весною місимо болото, ходимо по гриби. Мені дуже сумно стає від того, що в тих краях стає все менше і менше жителів, молоді не залишається, конкретно на вулиці моїх дідуся і бабусі взагалі залишилось людей п'ять. Як би не хотілося, але українське село вимирає. Нема роботи, нема людей, ніхто не хоче виживати, а хоче жити. Я доглядав хату та засаджував город, тому потрібно було вибрати огірки та позбирати малину. Була десята ранку, тому я все встигав, та ще й покосити люцерну, щоб не їздити сто раз, туди й назад. З припасів взяв собі ковбаси, наварив яєць, хліба та, звичайно ж, два літри квасу. Дуже я любив цей напій, а особливо той, що продається на розлив у місцевому магазинчику. Ще десь приблизно залишалось один кілометр шляху, і я вже на місці. Добрий день, баба Галя! Я побачив стареньку та вирішив зупинитись і поговорити, так як людей, щоб розділити з кимось розмову, не було видно. Бабуся крутила воду в криниці та була моєю сусідкою через чотири хати, так як решта були пусті.
Добрий день, Сергію. Що ти там? Чого сюди тебе занесло?
Так город засадив тут, маю справи, але думаю увечері вертатись додому, так що потрібно швиденько впоратись.
Не можу я тут ночувати. Дивлюся я на той диван, де дідусь помирав, і одразу мурашки по шкірі. А я кликав всіх мертвих, аби забрали його. Загалом важко мені, ще не пережив втрату.
З часом, внучку, з часом все трохи притупиться, і ти будеш на це все дивитися з іншої сторони. Я вже теж не можу. Лиш Мурчик моя розрада. Вітка як поїхала в город, так і забула за матір, а мені вже вісімдесят шість. Так би хоч наостанок глянути на неї, а то тільки по телефону дзвонить і каже, що ніколи у ваше село мені їхати. П'ять років не навідується. А як помру і не побачу.
Ой, баб Галь, ану хвіст пістолетом. Як же я тут без вас? Ви найближча сусідка, бо з лівої сторони аж десь там живе баба Оля, Гріша комбайнер, а з вашої через хат сім то доска відьма і дочка її Оксана. Так більше немає з ким заговорити, крім вас.
Ой, Сергійко, і мені не хочеться вмирати. Що буде тут Мурчик сам робити, а Зорька?
За них не хвилюйтесь, заберу до себе. В сараї є місце на корову, а Мурчик подружиться з моїм біляном. Ой, я ж вам смаколики привіз. Тримайте, булочка ось з маком, яблуком. І пряники вівсяні, вода солодка, оселедець. Ну як же без ковбаси?
Дякую тобі, внучку. Що б баба без тебе робила? Тобі як щось треба, то кажи, що можу, те й дам. Ось Зорька молочка дає, то будеш додому їхати, я увечері видаю та й візьмеш.
Добре, буду я їхати. Гарного вам дня. Якщо щось буде потрібно, я до вас зайду.
Заходь, Сергійку, але ввечері не забудь за молоко.
Я завів авто, проїхав чотири будинки і вже був на місці. Відкрив хату, кухню, сараї, щоб усе провітрилось, і пішов збирати огірки. На городі достигали вже всі овочі. І баштан, особливо він. Тут завжди виростали найбільші кавуни.
Нащо я їх стільки посадив? Уже п'яте відро. Що з тим усім робити? Вибрав огірки, позбирав малини, покосив, усе встиг. На годиннику була третя, ще можна було часок поспати, сходити в ліс, подивитись, чи є гриби, навіть, можливо, покупатись на ставку. Думаю, хвилин двадцять мені вистачило. О сьомій заїхати до баби Галі, півгодини в неї, і вже о восьмій я би був би вдома. Чудово все розплановано. Я заснув. Спалось мені у веранді суперчудово. Її оплітав виноград, тому було неспекотно. Снилась мені моя Марічка, коли ми були ще зовсім юні та ходили в клуб на танці. Я прокинувся від гучного грому та не менш сильного дощу. Блін, всі дороги тепер розмило, не зможу повернутись додому сьогодні. Хіба завтра, якщо дощ припиниться до вечора. Мені так не хотілося залишатися, але що ж поробиш? Ну, а з іншої сторони, відпочити на самоті було для мене ще тим кайфом. Як добре, що в хаті все ще залишилося після дідусевої смерті. Я увімкнув телевізор, заварив духмяного чаю. Ех, діду, діду, такого чаю, як ти, не зварить мені більше ніхто. І скупа чоловіча сльоза покотилась по моїй щоці. По телевізору крутили вже десятий раз світ на виворіт, але і в десяте мені було цікаво дивитись. Випивши чаю, я вкрився м'якою ковдрою, вгрівся і розморило мене на сон. На годиннику було давно уже за північ. Мені шалено захотілось в туалет, він знаходився на дворі, тому я похапцем одягнув на себе штани, футболку, після дощу на дворі прохолодно, і погнав у туалет. Дивно. Двері в будинок відкрились і закрились. Їхній скрип, певно, чути було аж на другий кінець вулиці. Хто б це б міг о такій порі до мене завітати? Невже грабіжник? Чи, може, комбайнер Гріша напився, перепутав будинок? З цим таке уже траплялось. Але все ж було трохи лячно. Я вийшов з туалету, узяв у сараї сокиру і помаленько рухався в бік будинку. Хух, ну в гостьовій точно нікого не може бути. Там і красти нічого. Може, мені здалось, що хтось зайшов?
Не здалось.
Боже, що це в мене там сидить? Я зжав сокиру в руках і з острахом пішов назустріч до невідомого.
Вона тобі тут не допоможе. Якби ти не старався мене вбити, я уже давно мертвий. Ти тільки потратиш свої сили, а тобі ще горіти у пеклі.
Зайшовши в гостьову, я побачив, як біля дивану стояло те, чого мій мозок не зміг усвідомити. Його напівпрозорий силует, хвороблива худоба та старечі зморшки одразу ж відлякували від себе. Це створіння було доволі високим, десь метр дев'яносто, одягнуте в синю мантію, ніби дивилось на мене. Але це ж неможливо, адже обличчя було безликим. Уявіть, просто голову, без носа, губ, очей, просто овал.
Сідай, чого стовбичиш? Не бійся, все пройде швидко та безболісно, якщо не будеш пручатись.
Звук ішов, ніби нізвідки. Від цього ставало дедалі страшніше. З тобою ніхто не говорить, та голос ллється крізь стіни в кімнаті. Я був наляканий та приголомшений. Що робити? Сидіти? Як боротися з цим створінням? Я замахнувся і ударив сокирою. Хм, нічого не відбулося. Це як битися з повітрям.
Молодець. Спробував боротись. А тепер сідай, сідай, сідай. Нас чекає коротка розмова. Так, щоб ти був у курсі, не мав питань, не панікував і прийняв ситуацію така, як є.
Я намагався втекти, та це створіння закрило переді мною двері, просто силою думки. Я намагався втекти у вікно, розбивши його стільцем.
Ех, завжди ви такі.
Воно перемістилося до мене, так-так, саме перемістилося, адже під мантією я не бачив його ніг. Можливо, їх взагалі не було, але от руки схопили мене за шию та підняли під саму стелю, придушуючи все сильніше.
Е, пусти.
Ха-ха, пусти. Він каже пусти, та руки його робили протилежне. Так чого ти мене не слухаєш? Сядь, я сказав.
Воно швирнуло мене на диван, а саме стало напроти.
Заспокоївся? Але в принципі мені байдуже. Але ще раз так зробиш, я уб'ю тебе одразу, і ти нічого не дізнаєшся. Я бачу цю цікавість в твоїх очах, хоч і тваринний страх також присутній. Хм.
Що ти таке? І чого тобі треба?
Не поспішай. Чим довше я розповідаю, тим довше твоє життя. Тому не раджу перебивати мене та поспішати. Я цього не люблю. Так от, почнемо з того, що я дух. Дух, який колись був людиною. Я помирав сам, один, біля мене нікого не було. Ні внуків, ні дітей. Мені було дуже прикро і боляче. Тому я не пішов спочивати, як усі інші. Я залишився на землі та забираю тепер всіх самотніх людей на той світ швидко та безболісно.
Стоп, стоп, стоп. Але ж мені рано ще вмирати. Я не старий, та й не самотній.
Так, не перебивай. Як бачиш, у цьому селі майже не залишилось жителів. З роками усі пішли з цього світу.
Чому ти прийшов до мене? Я давно тут не живу, та й взагалі тут і так ніхто давно не живе.
Одного разу я прийшов до баби Галі. Не пам'ятаю, коли то було, років тридцять тому. Їй тоді було вісімдесят. Хотів уже забрати її душу на спочинок, та сама бабуся ще не хотіла покидати цей світ. Багато в неї було гріхів, бо відьмою все життя була. Це з виду вона ніби мила старенька бабуся. Так от, ми з нею домовились, що кожного року вона мені буде знаходити жертву в один і той же час та день. Признаю, мені так було простіше. Не потрібно стикатись та шукати, а одразу все на блюдечці.
Ти вже знаєш, що я вбиваю старих та самотніх людей. Одного разу баба Галя пожертвувала своєю донькою, яка жила на іншому кінці села. Вона ненавиділа Вітку за те, що та забрала всю молодість та красу. Вона не живе в місті, як усі думають. Вітки уже просто немає. Тоді їй було шістдесят п'ять. Ти думаєш, чого твого дідуся не стало? Тому що це я до нього приходив, за її дорученням. Ви ж після смерті бабусі забули за нього. Він за чотири роки до смерті став самотнім і нещасним. Звичайно, перший час, як ви ще приїжджали, дзвонили на день народження, він тримався. Але коли ви забули його привітати, він пішов поскаржитись бабі. І от, випала нагода. Нікого не потрібно було шукати, жертва сама прийшла. Але хто ж знав, що тобі заманеться в той день прийти, бо документи всі були тут. От ти й застав його смерть. Як кликав усіх мертвих. Ха, щоб ти знав, дідусеві було дуже погано і боляче. І все через тебе.
Навіщо ти мені це кажеш? Ти прийшов мене убити?
Ні, я не прийшов вбивати тебе. Я налякав, аби ти вислухав. Так як ти молодий та маєш сім'ю, я не можу вбити. Це проти правил. Але жертва мені потрібна. Виходить, або ти сам вбиваєш свою сусідку, або стаєш, як вона, шукаючи мені жертв. Вибір за тобою.
А якщо ні те і ні інше?
Хм. Якщо так, то я буду мучити тебе кожен день. Я буду душити тебе у вісні, ти прокидатимешся у холодному поту, твої діти і дружина також страждатимуть. Я буду мучити вас і не давати спокою, поки ти і сам не згодишся на мою пропозицію. То як?
Часу в тебе до завтра. Я прийду о другій годині ночі. Або буде труп Галини, або ім'я та адреса нової жертви. До побачення.
Що ж мені робити? За ґрати я не хочу, але губити душі сотні інших чи вбити одну. Мені всього лиш двадцять вісім. Не знати, скільки ще проживу і скільки людей у жертву принесу. Але ж руки мої тоді не будуть в крові. Та й в тюрмі не буду сидіти. Можливо, слід пожертвувати собою. Так хто ж буде годувати сім'ю? Уже була десята година вечора. Я весь був насторожений. Мене метало у різні кімнати. Усе було як в тумані. Мої дії та рішення.
Ох, ранішня газета. Дякую, Валюшка. Пенсія моя там є? А як же? Тримайте. Дядь Петь, а ви чули, що в сусідньому селі хата згоріла? Та яка це? Та баби Галі Сінкурки. Поліція говорить, що нещасний випадок. Займання через несправну проводку. Ех, хай земля буде їй пухом. Ну, у неї дочка в місті. То, думаю, приїде та й поховає.
Я вже був в себе вдома. Не міг заснути. На годиннику була перша тридцять. Я пам'ятаю, як душив її руками, вона кашляла і хапала повітря. Здохни, стара сука, це тобі за мого діда і за всіх тих, кого ти вбила. Вона ще покорчилась секунд десять, очі її закотились. Надіюсь, в пеклі тобі буде ще спекотніше, ніж тут. Я скидав все її лахміття на неї, полив бензином та підпалив. Хто буде розбиратись з її трупом? Вона одна, ні родичів, ні дітей. Все спишуть на нещасний випадок.
Так і сталося.
Ти думаєш, що просто так я відстану від тебе? Прийде твій час, і я завітаю у гості.
Пролунало в мене в голові. Я до ранку не заснув, та все ж в роздумах я зрозумів, що я від цього не втечу, і станеться все, як має бути.